Упори для Vectra C. Чикс. Це вже так холодно, тому треба трошки вище піднімати. Так, вони трошки підмерзають і довговато відкриваються. Можна руками ще підняти вище. Так. Ну, трошки підмерзають. Ну, в принципі, свою функцію гарно виконують. Не треба паличку юзати. Паличка на своєму місці. До речі, вона, напевно, ну, так же відкривається по висоті, як і та. Оп. Тут воно свій колір щось міняло, чи так і було. Тут, мабуть, на камеру погано буде видно. Ну, прикольно. 1400 гривень на промі. Думаю, загуглити знайдете. Оп, так тримає. Тримає. Чикс, там так підняли. Оп, тримається. Но літом, коли тепло, воно при такому відкриванні вже само вверх піднімається. А зараз трошки воно замерзло. Ось так. Ну, в общем, прикольна темка.